Вже майже сімнадцять годин на ногах. Просто у людей на очах біль, сльози. М-м, дуже шкода їх.
Коли двадцять восьмого червня росіяни поцілили в будинок у центрі Дніпра, чотирнадцятирічний Тимофій одразу кинувся на допомогу. За ці два роки він не лише допомагав рятувальникам, а й сам витягав з-під завалів людей.
Я туди їздив, щоб, ну, не попасти на новини і всяке таке, щоб не в мене, щоб я не був в центрі уваги, а просто я хотів допомогти людям.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Тимофій збирав гроші на підтримку Т Р О, граючи на бандурі на вулицях міста. А коли в Дніпрі почалися прильоти, то кинувся на підмогу, якої так потребували люди під завалами. Уперше Тимофій вирушив допомагати чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього. Той будинок, пробитий наскрізь ракетою, шокував усю країну. Пізніше стане відомо, що тоді росіяни вбили сорок шість людей і травмували сімдесят п'ять. Тоді Тимофій проїжджав поруч на велосипеді і без зволікань кинувся на допомогу. Хлопець почав розгрібати завали та допоміг витягти з-під них жінку.
Крик людей дуже було сильно чути, як з-під завалів люди кричали. І там зразу зорієнтувався на місці, там жіночка лежала біля прям того будинку, її майже завалами завалило, на ній були стекла від розбитих рам. Я тоді взяв стекло від неї, відштовхнув, взяв її, відтягнув.
Таку самовідданість і небайдужість рятувальники не змогли оминути увагою. Тож подарували хлопцю пожежний шолом і подяку від Де Ес Ен Ес. Це на довгий час надихнуло Тимофія.
Надихнувся нашими героями, нашими рятувальниками, наскільки це була страшна подія, наскільки вони герої.
Коли зранку дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого росіяни вчергове поцілили в житловий будинок, Тимофій був на поготові.
Перша маршрутка йде о п'ять тридцять, і я в п'ять тридцять встиг на цю маршрутку, і через двадцять хвилин був вже на місці прильоту.
двадцять восьмого червня росіяни вкотре поцілили ракетою в житловий будинок, зруйнувавши кілька поверхів. З десятків людей, які опинилися під завалами, одна людина загинула, а дванадцять отримали поранення. Рятувальникам вдалося зберегти не одне життя, і Тимофій вчергове зробив свій внесок у добру справу. Уже за годину він був на місці та допомагав розгортати штаб, підносив постраждалим їжу та чай. Нині Тимофій перейшов до дев'ятого класу. Він упевнений, вже знає, ким стане в майбутньому.
Я і поважаю наших рятувальників, я їх просто обожнюю. У нас Дсн С – це герої без зброї. Я сам буду йти на Дсн С, до речі. І в майбутньому я буду також рятувальником.